Сімейна трагедія. У сім'ї Кравців з села Іванівка Уманського району загинув п'ятирічний син Богдан. Він надихався випарів щуриної отрути, яку батько закинув у мишину нору. Мати й досі під медичним наглядом. Все село хвилюється за батька, бояться, щоб той не вкоротив собі віку. Репортаж з Уманщини від наших кореспондентів.
Пусте подвір'я, навстіж відкрита хата, одинокий півень в дворі та вбита горем бабуся. Тепер в сім'ї Кравців немає ні мишей, ні маленького сина. Голова сімейства проклинає той день, коли розкидав щурячу отруту по горищі. Адже через деякий час після цього на погане самопочуття почав скаржитися п'ятирічний син. Бабуся Богданчика досі не може оговтатися від горя.
Животик болить, а тоді, ну, йому трохи хуже, хуже було. Тоді він поїхав днем до, до цієї місної дитячої лікарки. Ну, вона питає, як там, що в нього. Ну, каже, поносу нема, а рве і, і температури нема. Тільки, каже, животик болить. Ну, вона думала, що має щось з'їв, ми то думали, що з'їв.
Забили на сполох, коли погано стало і матері Богданчика. Посеред ночі поїхали до лікарні. Лікарі робили все можливе для порятунку потерпілих. Констатували отруєння невідомою речовиною. Стан матері покращився на другий день. Врятувати дитину не вдалося.
Госпіталізований до відділення анестезіології інтенсивної терапії разом з мамою. В процесі надання допомоги реанімаційних заходів хлопчику на деякий час тимчасово стан був покращився, але раптово в результаті судом, набряку головного мозку наступила зупинка серця і дитина була констатована смерть.
Проте на цьому нещастя родини не закінчилися. За словами бабусі Любові Кравець, правоохоронці хочуть покарати батька за смерть сина.
Міліція приїжджала і каже, що, ну, вроді, що, що він винуват. Ну, він каже, хіба я хотів свого синочка вбити? Ну, каже, він, я кажу, якщо мене засудять, то каже, я, а я собі щось зроблю, я не буду сидіти.
На захист нещасної сім'ї виступила сільська громада. Сільський голова стверджує, Кравці хоч і не багаті, проте порядні.
На сьогоднішній день правоохоронні органи ставлять питання про покарання батька сім'ї. Але я, як сільський голова, буду відстоювати інтереси цієї сім'ї на будь-якому рівні, щоб батька не наказували, він себе достатньо наказав.
Уманські ж правоохоронці запевнили наших кореспондентів, що карати батька не будуть. Кваліфікують усе як нещасний випадок. Світлана Пічугіна, Вікторія Михайлюк, Микола Лупиніс, ВІККА Новини.